Отак поводить себе рій, який вилетів. Це що вони не сіли на гілку. Ось вони. Отак жужжать мощно. Нічого їх не хвилює поки. На двох гілках, не зрозуміло, можливо, це і два рої. Отут бачу. Не знаю, чи буде видно на камері. Нижня гілка і верхня гілка. Ось так воно. Да, вони зараз об'єднаються в одну. В одну. Почекаємо трохи. Трішечки в нас, ну, трохи впало, але вже бачу, злітають звідси. І куди вони летять? А летять вони. Хе-хе, знову Вадим. Летять вони до Вадима. Вірніше, десь тут в них є мамуля. Така сама, десь за величиною, да? Така сама? За кількістю бджіл вже там в коробці. Я навіть не знаю, чи це один рій чи два. Ну, ми думаємо, що це один такий великий. Або ж є такі випадки, що дві матки вилітає. Будемо, не знаю, як ми подивимося на це. Поки ми бачимо, що вони зараз на цю гілку сідають всі. Вон там кучка лазить. Ці вже чекають, коли же їх закриють. Ну, тут меду на цій є. І Вадим тримає поки оцих бджолок. Почекаємо, нехай вони сядуть всі сюди. Ну, принаймні їхня більшість. Не всі, може, а більшість. Так, туди вони не сідають, звідки ми їх зняли. Ну, це ще та знову еквілібристика. Цей рій добрий. Ну, десь мені здалося, що я і матку тут побачив. З цієї сторони обійду. Матка, матка, що таке? Приготуй собі пакет. <laughs> Нема. Не бачу.
Ну і їх там менше є, так? Ти замітив? Щось вони так злітають повільно. Ну, взагалом, друзі, такий великий рій. Але він був розділений на дві частини. Одну частину ми зняли добре, а інша частина чуть-чуть, ну, трішечки в нас дьорнулась рука, тримаюча цей рій, тобто моя. І вони трішки обсипались, але бачимо, що вони назад всі залітають. От. Ось тут стало більше, там стало їх більше набагато. Ну, все. Будемо зараз ще трішечки почекаємо, будемо пакувати.